Вітаю вас, мої дорогенькі, я Ірина, і мене попросила пані Олеся подивитися. Доброго вечора. Подивіться, будь ласка, долю Маріуполя. Що буде з містом у найближчі роки? І чи зможе Україна повернути місто? Яке майбутнє чекає місто? Чи повернуться туди люди, які виїхали? Дякую. Ну що ж, дивимося перше. Чи зможе Україна повернути місто у найближчі роки? Чи є взагалі така можливість? Ну, дивіться, бачите, Росія не дуже буде віддавати. Росія не дуже. Найближчі роки це буде дуже важко. М-м. Я не бачу. Найближчі роки буде дуже важко. На жаль, на жаль. У нас немає того ресурсу. От карти так і показують, немає в нас того ресурсу. Дивіться, ось ця карта говорить про те, що це довгий шлях. Це може, я не буду нікого зараз лякати, але це надовго затягнеться. Ось ця карта говорить, що це надовго. Тобто оце відбивання Маріуполя назад затягнеться надовго. Я колись ще в двадцять другому році казала, у нас був дуже великий шанс повернути дуже багато територій, плюс Крим. Крим могли навіть повернути на початку двадцять третього року. Це мало бути дуже швидко. На жаль, Зеленський не дозволив Залужному робити так, як він хотів. Та, як Залужний собі запланував. Ви думаєте, чому Залужного звільнили? Все тому, що і Херсон, і Харків, і всі інші, ем, ось, а, ну там помста. Ось якось так. Миколаїв е, завдячує е, цьому Марченко, ось, який теж під керівництвом е, Залужного діяв. Ось так, якось так. Я не бачу. Наступні роки я не бачу. Тим більше людина писала найближчі роки. Ну, найближчі роки це один, два, три максимально. Я тут, на жаль, не бачу. Далі. Чи зможе взагалі повернути Україна? Ну, бачите, розклад показував, що це довгий процес. Давайте подивимося, чи взагалі зможе Україна повернути. Так, перспективи є. Є. Але це а, довгий процес, а, велика робота. Тут треба, знаєте, дуже багато чого потрібно поміняти. Почати все з нуля. Тобто поміняти президента в першу чергу, поміняти владу в першу чергу. І усіх цих е, кротів е, здихатись. От туди це. Так, яке майбутнє чекає, чи поверну... Давайте, ну, що майбутнє чекає? Давайте так, за Росії. Ну, ми і так знаємо. Я не, навіть дивитися не буду, що чекає за Росії. Ну, ніяких ілюзій. Е, ще, може, ще більше наших звідти виїхати, щоб ви розуміли. Запитаю інше, чи повернуться туди люди, які виїхали?
Чи взагалі вони колись туди повернуться? Ну, тут, бачите, хитка ситуа... хитка ситуація. Знаєте, коли повернуться? Коли це закінчиться. От коли Росію виженуть. Угу. Але це, бачите, знову показують карти, довгий процес. Це військовим шляхом, звичайно, буде, ніякі не переговори. Ця карта зараз дуже нестабільна. А, люди би хотіли, але бачите, оце, ця карта говорить про те, що багато хто думав би про це. Але куди? Куди? І ця карта застерігає, застереження, там нема спокою, щоб ви просто розуміли, там нема спокою для українців. Ні, ні, поки що я не бачу, але деякі би хотіли. Скажу так, що деякі би хотіли. Гаразд, давайте тоді запитаємо, якщо Україна поверне Маріуполь, так? Україна собі, от коли Україна поверне законно назад свій наш Маріуполь, ось, а, чи тоді будуть повертатися українці, які звідти виїхали? Зараз, зараз я скажу. Думаю, що так. Багато хто буде ризикувати. Знову повернеться. Але, знаєте, вони таке враження, вони опиняться, як у розбитого корита. Їм прийдеться абсолютно е, все відбудовувати, абсолютно. Там, і мені такі, таке враження, що дійсно, а, знаєте, це невелика кількість людей, скажу відверто, це не буде багато людей. Ось, а, але повернуться. Повернуться спеціалісти, до речі, я бачу, ті, які будуть відбудовувати Маріуполь. Але це буде не так швидко. Це не так швидко. Це може бути навіть дуже довго. Ось якось так. Гаразд, мої дорогенькі, щиро вдячна вам за увагу. Бережіть себе, мої любі, і разом до перемоги. Все буде Україна!